Якщо їхати з Києва до Москви, саме там, де перетинає шлях дорога з Харкова на Новгород-Сіверський, десь за кілометрів 5 від траси, знаходиться невелике місто Глухів. Кому сьогодні відомий Глухів? А колись? Колись Глухів був столицею Гетьманщини, всього лівобережжя України. Тисяча років тому прийшли сюди пращури сучасних глухівчан та на високому пагорбі над річкою Есмань поставили місто і назвали його Глуховом. Адже місця були тут глухі та дикі. До сієї пори Глухів вражає своєю мальовничістю. Але особливо привабливий він ранньої зими, коли перший сніг вкриває його вулиці пухкою ковдрою. І тоді здається, що місто спить, зачароване золотими снами своєї минувшини. Початок XVIII століття. Північна війна між Росією та Швецією. Полтавська битва. Невдала спроба Івана Мазепи вирвати Україну з смертельних обіймів Росії закінчується каральною експедицією на Батурин і повною руйнацією гетьманського міста. Постає питання нової столиці. Нею з царської волі стає Глухів. Отак з провінційного містечка Глухів неочікувано перетворився на адміністративний центр всього лівобережжя. На центральному майдані нової столиці спішно обирають гетьмана. Ним стає Іван Скоропадський, стародубський полковник.
Поступово реальна влада з рук гетьмана переходить до чиновників малоросійської колегії, яку за царським наказом було утворено тут же у Глухові. Ще двічі судилося Глухову стати місцем обрання гетьманів – Данила Апостола та Кирила Розумовського, який завершує трагічну низку гетьманів України. Зоряний час Глухова був останнім спалахом української автономії перед повним її занепадом. Сьогодні марно шукати рештки минулої слави Глухова. Час і люди невблаганні. У двох пожежах, що спустошливим ураганом пронеслись над містом, гине більшість його споруд. Вогонь знищує розкішний гетьманський палац з першим на Україні стаціонарним театром. Гине у полум'ї і ненависна малоросійська колегія. І все ж лишилось те, що не підвласне ніякій стихії. Музика. Як і чверть тисячоліття тому звучить вона й сьогодні у Глухові. Музика Бортнянського, Веделя та Березовського, видатних глухівчан, вихованців першої на Східній Україні музичної школи, заснованої у Глухові ще Данилом Апостолом.
Дійшла до наших днів і Миколаївська церква. Саме в ній вперше прокляли ім'я славетного сина України Івана Мазепи. Залишилася з тих часів тріумфальна арка, так звані Київські ворота, взірець раннього класицизму XVIII століття. Спасо-Преображенська церква збудована у стилі українського бароко. А це Анастасіївська церква, пам'ятка іншої доби, свідок економічного підйому Глухова у другій половині XIX століття. Саме в цей час Глухів стає не тільки виробником різноманітних ремісничих товарів, а й відомим на всю імперію центром торгівлі цукром та хлібом. 4 рази на рік з'їжджаються сюди на знамениті глухівські ярмарки купці не тільки з усієї Росії, але й з-за кордону. Уміли глухівчани робити гроші, вміли їх і витрачати з користю для свого міста. Імена деяких з них залишилися назавжди у пам'яті земляків. Родина Терещенків. Її голова Микола Терещенко. Саме на його кошти та на кошти його дружини була збудована знаменита Анастасіївська церква. Турботами Терещенка було створено у Глухові і учительський інститут та багато чого іншого. Спить зачароване місто і бачить свої зимові кришталеві сни. Але мине час, пройде зима, і знову розквітне старовинне місто буйним первоцвітом весни.